Вітаю вас. На початок богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний в Євангелії від Матвія, 18 розділ з 21 вірша. Хто має Біблію, можете зачитати разом зі мною. Євангелія від Матвія, 18 розділ, 21 вірш. Петро приступив тоді та й питався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Амінь. Цікаво, що учні задавали різні питання Ісусу Христу. Це одне з тих питань, на які Ісус давав їм відповідь, для того, щоб вони збагатилися духовно, вони мали вірний напрямок життя. І бачимо, апостол Павло, він задає таке запитання. Ми сьогодні будемо роздумувати так про тему прощення, про тему примирення, але в такому вузькому значенні, тому що тема примирення, прощення, вона дуже широка. Вона взагалі центральна в Євангелії. Ця тема, вона стосується нас у першу чергу Бога, бо ми знаємо, що нас Христос примирив з Отцем. І ми прощені, і ми одержали цей великий дарунок бути прощеними. І ми побачимо далі по цьому тексту, чому ми маємо прощати, чому ми можемо прощати. Але я хотів би з цього текста так вузько подивитися про нашу відповідальність в церкві, між собою, між братами і сестрами, у сім'ї Божій, стосовно цієї теми, як ми повинні вести себе один з одним. Цікаво, в апостола Павла виникло питання. Каже Ісусу, чи повинен я прощати до 7 разів? Не випадково це запитання виникло в його голові, тому що дещо Христос вище раніше говорив. Цікаво, що апостол Павло каже число 7. Ми знаємо, що у єврейській культурі взагалі число 7 – це повнота. Це все, це вже от все, от повно, це повня вже всього 7. Тобто апостол Петро, він говорив Ісусу, чи повинен я вже от повноту, я його вже простив вже от надміру, от все. І тоді вже можу не прощати. Бачимо, що Ісус, Він відповідає йому на це запитання. Але я хотів на початку, щоб ми побачили, що спонукувало апостола Павло задати це питання. Бо він не просто так задав запитання. Він дещо зрозумів, і це те, що і нам потрібно зрозуміти. Дивіться, що написано вище віршами, що говорить Христос. З 15 вірша цього ж розділу. І каже Христос так: «А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж собою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата».
Бачимо, що Христос говорив про те, що учні Ісуса Христа повинні нести відповідальність для того, щоб між ними, між братами був мир. Було прощення і були хороші стосунки. І Христос їх навчає, і після цього навчання у Петра, відповідно, природньо виникає запитання. Скільки я маю нести відповідальність у цій справі? Прощати, шукати мир, давати прощення, просити пробачення? От скільки разів, скільки от я повинен цим займатися, або скільки я несу відповідальність перед іншим братом у церкві, скільки разів я повинен це робити? І він думає, ну, напевно, повнота – це 7. От 7 разів я несу відповідальність стосовно там того чи іншого брата, який грішить проти мене. А далі то вже його проблеми, то вже його проблеми, нехай він собі сам там і вирішує. Чи маємо ми право з якихось причин не прощати? Брати і сестри, є у нас таке право з якихось причин, от є якась, можливо, причина, з якої Бог нам дозволяє не прощати своїх ворогів, тим більше братів і сестер у церкві. Є така причина? Знаємо, що нема. Ми знаємо, що в нагірній проповіді, також у молитві зачитаємо, Христос теж говорить про прощення. Матвія 6, 9. Це молитва, якої Христос навчав учнів своїх. Каже, ви ж моліться отак: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим». Бачимо, нема причини, з якої ми могли би не прощати. Ми повинні прощати. Бо і нам буде прощено, якщо не будемо ми прощати, і бачимо з молитви навіть Ісуса Христа, якою навчав учнів, і нам не буде прощено. Також 6, 14, 15, 14, 15 також написано. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить вам ваш Отець Небесний. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Бачимо, що Христос неодноразово навчав, повторював різними способами про те, що ми не маємо права не прощати. Також цікавий текст у Матвія 5, 43, 48. Тут нема слова прощати, але розуміється ж це.
5, 43, 48. Ви ж чули, що сказано: люби свого ближнього, ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, і творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Бачимо, в першу чергу ми не маємо права прощати, не прощати, тому що нам буде непрощено. А з іншої сторони, ми повинні прощати для того, щоб нам бути подібними до Отця, бо Він такий, Він прощає, Він дарує це прощення. Повертаючись до цього тексту, який ми читали, Петро задається запитанням, де та міра, яку далі, після якої я вже не несу відповідальності про мої добрі стосунки з братом у церкві. І каже Христу, от, напевно, 7 достатньо міра, далі я вже не несу відповідальності ніякої для того, щоб був там мир між мною і тим братом. Далі це вже він собі там вирішує свої ці проблеми, це його проблема, що він грішить проти мене, я ж проти нього нічого не маю. Але бачимо, Христос навчає і каже, коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому і викажи поміж собою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав брата свого. Чи знімається з мене відповідальність в примиренні через те, що я ні проти кого не згрішив? Наприклад, я не згрішив, я не образив когось. Чи знімається з мене відповідальність стосовно цього тексту? Бачимо, що ні. Тобто Христос не знімає з нас, як і з учнів, відповідальності, якщо грішать проти нас. Бо нам може здаватися, що от коли я згрішив проти когось, там, вчинив щось недобре, або щось сказав, або неправильно думав, то я повинен піти примиритися, попросити пробачення, от вирішити це питання. А якщо проти мене, то потрібно просто не зважати на це увагу і навіщо займатися цим. Бачимо, ні, Христос каже, що потрібно це питання вирішувати. Бачимо, як потрібно вирішувати це питання. Написано, що йди до свого брата наодинці що? І докори йому, виясни, поговори з ним, виясни, в чому причина. І чого не потрібно робити в таких випадках, це не розповідати іншим. Тобто перша річ, яку потрібно, це прийти до нього, особисто спілкуватися і не розповідати іншим про цю ситуацію.
Читаємо далі, що каже Христос. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилася устами двох чи трьох свідків. Каже, якщо не послухає тебе, візьми з собою ще когось. Підіть удвох поговори з цим братом, щоб він подумав, і бачимо, що всяка справа нехай ствердиться свідками. Тобто він може бути з тобою якби в конфлікті, або тебе не сприймати, що дійсно він проти тебе грішить, або неправильно поступає. Але якщо є свідок, свідок може засвідчити, дійсно, ти не правий в цій ситуації. З іншої сторони, чому добре ще свідка з собою брати? Бо може так виявитись, що ображені не ви, а ображений той інший. Але ви здаєтеся, що, вам здається, що, наприклад, що от ви постраждалі, ви жертва цієї ситуації. І так буває, що винна не та людина, до якої приходять, а та, хто приходить. І буває так, тому корисно в таких випадках, якщо та людина не готова послухати, почути, потрібно і брати з собою ще когось. Що означає «послухав тебе брат твій»? Оце слово. Ми розуміємо, що послухав – це значить що? Визнав гріх, покаявся і що? Зупинився, попросив прощення, отримав прощення. Це розуміється у цих словах. Що означає слова «придбав ти брата свого»? З цієї ситуації, яку ми читаємо. Примирився або відновив стосунки. Тобто придбати брата свого – це що? Примиритися і відновити стосунки. Що робити, якщо брат не послухався або не покаявся, навіть при двох свідках? Бачимо, якби наступна міра, каже Христос. А коли не послухає їх, скажи церкві. Написано далі. А коли ж не послухає церкву, хай буде тобі як поганин і митник. І тут, з однієї сторони, дивлячись, можна задати запитання, чому, наприклад, у наші особисті стосунки там, з братом, з кимось повинна вмішуватись церква? Чому якби, це не залишається тільки на рівні от я з братом і все? Чому Христос каже, що вмішується церква і потрібно розказати церкві? І ми розуміємо, тому що ми є одним тілом, ми є одним організмом. Коли страждає в церкві одна людина, страждає все тіло, страждає вся церква. Тому і це стосується, ця проблема у всієї церкви, не тільки однієї людини. І тому потрібно, і бачимо, як уже остання така річ, уже, яку потрібно робити, це вже, щоб знала вся церква.
Чи в даній ситуації Бог піклується, щоб нас тільки захистити, чи є ще якась ціль у даній речі, про яку говорить Христос? Бо буває так, що в церкві там хтось проти когось грішить, ну, були такі випадки, коли хтось ображає когось, і він не може вирішити це запитання. Просить братів, йдуть брати до того брата, пояснюють, ну, ти ображаєш цього брата, ти недобре поводишся по відношенню до нього. І він не слухає братів, потім кличуть на братську, розмовляють з ним. І брати якби заступаються за цього брата, стають у захист йому. І це теж добре, корисно, і це повинно бути. Але це питання стосується не тільки того, щоб нас захистити. У даній ситуації Бог піклується не тільки про те, щоб захистити ображених, не тільки про це, а й про те, щоб цього брата врятувати. Чому? Тому що цей брат, він знаходиться на дорозі гріха, неправди, такого поводження. Він себе відділяє від тіла Христового. Бог бажає його врятувати. Якщо цього брата з таким поводженням, з гріхом, бо ми зараз говоримо тільки про те, коли проти нас грішать, а не проти взагалі грішать, залишити в такому стані, то що відбудеться з цим братом? На початку ми читали, що якщо послухає 15-й вірш брат, то що? Ти придбав свого брата. А якщо ми не придбали свого брата, якщо не придбати, то що відбувається з братом? Ми його втрачаємо. Тобто ми можемо когось придбати для себе, для церкви, мати хороші стосунки в церкві, він буде мати хороші стосунки з вами, з усією церквою. Але якщо це не вдається зробити, то що відбувається? Ми його втрачаємо для себе і для всієї церкви. Христос, Він не бажає втратити когось. Він не хоче, щоб ця людина загинула, вона відпала, вона не була в тілі Христовім. І тому Христос дав таку відповідальність для учнів своїх, для того, щоб вони, коли прогрішиться твій брат проти тебе чи проти когось іншого, чи буде грішити взагалі якимось гріхом, то на нас стоїть відповідальність виконувати цю процедуру для того, щоб що зробити? Яка основна ціль? Придбати брата. Тому що, виходячи з цієї позиції, виходячи з позиції любові, щоб дарувати цьому брату прощення, дарувати цю благодать, потрібно й виходити далі. Бо каже Христос у 17-му, а коли не послухається церкви, хай буде тобі як хто? Як поганин і митник.
Чи означають ці слова, що якщо людина не послухалася, значить цій людині більше нема ніколи прощення? Значить, потрібно цю людину відштовхнути, залишити її з її гріхом і з її проблемами на самоті. Чи це означає? Знаємо, що ні. І знаємо, що і в післанні до Коринтян апостол Павло також показував, як потрібно чинити з тими, хто у церкві, називаючись братом, веде себе не як брат. Але разом з тим, для чого потрібно проводити таку дисциплінарну міру? У чому ціль? В тому, щоб людина що зробила? Покаялася, для того, щоб придбати брата, щоб спасти, щоб врятувати. Тому що у свій час Христос зробив по відношенню нас так само. Христос зробив все для того, щоб нас не втратити, а щоб нас спасти, притягнути, щоб нас врятувати. І коли Христос розповідає про цю відповідальність, то в голові Петра виникає наступне питання. Він зрозумів відповідальність, що на ньому лежить відповідальність дбати про хороші стосунки між собою і своїми друзями, учнями в церкві. Він зрозумів це. В нього залишалося тільки одне запитання. Як довго я повинен нести цю відповідальність по відношенню інших людей? Наскільки довго я повинен любити, терпіти несправедливість по відношенню себе? І йому здавалося, що 7 разів – це повнота. А Христос, Він показав, що не у кількості разів суть. Тому далі Христос каже: «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів зробити обрахунок із своїми рабами». Ми знаємо, що у цій притчі розповідається про царя, який обраховував своїх рабів, і один з них виявився дуже багато йому винен, дуже-дуже неймовірно велику суму, яку неможливо було віддати. Не йому, не його дітям, не його внукам. І він, написано, змилосердився над ним і простив йому. Але цей чоловік, він зустрів свого товариша, який був взагалі незначну суму йому винен, і він не захотів йому прощати, не захотів йому простити. Тоді кличе цей цар і каже, чи не потрібно було і тобі поступити так, по милості, як я по відношенню тебе. І бачимо, Христос цією розповіддю для Петра показав, що суть не у тій кількості якійсь, яку ти поставив, щоб прощати, або міра отої відповідальності, щоб дбати про хороші стосунки з братами у церкві. Вона визначається тим, скільки тобі простив Господь. І Христос в цій розповіді показав, що те, що простив нам Христос, те, що простив нам Бог, воно значно переважує те, що ми можемо потенційно простити комусь. Навіть не рівняється.
Тому бачимо і нашу відповідальність зараз, щоб і нам дбати про хороші стосунки один з одним. Шукати для того, щоб брат чи сестра, вони не були втрачені для нас і для церкви. І на нас лежить відповідальність дбати про це, шукати любові, шукати миру з ними. Знаєте, ми у церкві навчаємося один у одного. Я пам'ятаю, в моєму житті був один такий випадок цікавий. Підходить до мене одна сестра, старша сестра, і тому що старша, тому і мудра, і розумна. І каже мені: брат Юра, ти, щось не так я зробила, можливо. Ти ігноруєш, ти зі мною вже декілька разів не вітаєшся. А я такий зразу, я взагалі нічого проти неї не мав, і якби нічого не робив. Але знаєте, яка мудрість у цієї сестри? Коли вона подумала, що щось може бути не те, можливо, я там його образила чимось, або якісь причини, що він там ображається на мене, не хоче зі мною спілкуватися, вона не мовчала і просто, не хоче вітатися, та я з ним не буду вітатися. А я декілька разів просто механічно проігнорив там привітатися, звернути увагу, тому що я був зайнятий, був в суеті. Але вона мудро зробила, вона підійшла і вияснила це. Я кажу: вибачте, сестра, нічого не маю, слава Богу, нехай Бог благословить. І це мудро це робити. Бувають якісь такі речі, які випадкові, які ми можемо щось про когось подумати, у когось може бути поганий настрій. Це я говорю про мізерні речі, бувають значно серйозніші речі. Але оця відповідальність, яку ми повинні чувствувати у своїм серці, відчувати, мати мир один з одним, шукати миру, шукати цієї любові. Тому нехай Бог поблагословить нас, щоб ми, як Христос нас навчає, шукати цього і прощати, давати це прощення, бо воно дароване нам, і ми повинні ділитися цим подарунком, цим великим багатством, давати прощення, бо ми самі також прощені нашим Богом Отцем. Йому за ці слова нехай буде слава. Амінь. Помолимося.